Yeah. Хас. Давай, давай, давай. Вам дикий захід дав бою, дикий захід дав бою. Тільки ти не плач, буде дикий качан у руки зі мною. Дві руки над головою, дві руки над головою. Тихіше, Хас, що з тобою? Ану дали шуму живою юрбою. Уп! А сили ми не мало, і тому, дитя, налий собі. Сили ми не мали, але ми не видавали, і тому ниття залиш собі. Де ми не літали на висоті, як ми не літали на швидкості. Де би ми не були, де би де біда біду, ми ніби демонами були на хвилі. Я сьогодні кожен другий копія. Їхня дорога — це не рок, а утопія. Я зайшов на рок-арену, твоя фобія. В хіп-хопі місця не знайдеш, бо в хіп-хопі я. Дігі-дігі-дом, дігі-дігі-дом, дом. Думаєш забути, але це був не сон. Очі витирай і більше не плач. Це був дикий кач, дикий, дикий, дикий кач. Дігі-дігі-дом, дігі-дігі-дом, дом. Думаєш забути, але це був не сон. Очі витирай і більше не плач. Це був дикий кач, дикий, дикий, дикий кач. Ей, ми в другому раунді, ніяких тайм-аутів. Треки солодкі, як баунті. Приплило бабло в андеграунді. Та не навчились писати хітів. Упс!